Ми сьогодні дуже раді вас бачити. Сьогодні буде для вас така маленька програмка. Перевіримо ваші знання.
Ділитися своєю приватною інформацією в інтернеті не можна.
На посторонні сайти, про які ви не знаєте, заходити можна?
Не можна.
Не можна.
Не можна.
Які поліції собаки працюють? Овчарки, які? Німецькі. Німецькі, так, бельгійські вівчарки, лабрадори, різеншнауцери. Собаки спеціалізуються по розшуку. Розшуковий є напрямок, це ті, що затримують злочинців, шукають зниклих людей. І пошук наркотичних речовин. Зараз ми вам продемонструємо елементи слухняності з собачкою.
Лей.
Ніяких не проявляє рухів, собака спокійно просто охороняє, попереджає, що не підходь до мене. А ось він спробував напасти, і зразу собака його. Хто любить маленьких?
Ми вам усім дякуємо за те, що ви сьогодні провели з нами час. Хочемо подарувати вам маленькі подаруночки. І тобі подарунок. Сьогодні ми провели день на базі кінологічного центру спільно з дітками з благодійного фонду «Імпульс до життя», які є внутрішньо переміщеними особами, в основному з міста Маріуполя. Під час нашої зустрічі ми розповіли діткам про правила безпеки в інтернеті, що їм необхідно робити та як себе поводити, щоб уникнути певних негативних явищ в їхньому житті, а також показали, як проживають службові собаки та які навички вони вміють, як вони розшукують і як допомагають в роботі працівникам поліції.